Ісландії. Многократна чемпіонка світу дві тисячі десятого, що рекорд чемпіонату світу п'ять золотих медалей чотирнадцятого року. В шістнадцятому році я виграла Олімпійські ігри.
Марія Ш...
Марія Шрамко, сама українка, живу в Ісландії вісімнадцять років.
Вітаємо вас.
Зараз там виступаю. Ми маю свій міжнародний кулінарний центр і туристичну фірму. Добро пожаловать до нас в Ісландію.
Ну ви тут е, яку, яку роль виконуєте? Скажіть, будь ласка, про нашу ку- ку- кухарську майстерність. Що, ви- що потрібно піднімати?
Кухар
Розкажіть, те, що ви кажете.
піднімати. Перш за все, спасибо велике, що пригласили. Хочу сказати, що на Україну я приїжджаю вже четвертий рік. Е, успіхи тут вже великі. Ви навіть не знаєте, що в цьому, в шістнадцятому році вісім чоловік, вісім, як правильно сказати, учасників їздило на Олімпійські ігри, які по кулінарії в Ерфурт, це Германія, привезли три золотих, чотири срібних і одну бронзову медаль. На жаль, е, по телебаченню дуже мало було інформації. Будь ласка, піддержуйте їх, тому що це дуже важливо. Е, що вам ще розказати?
Сьогодні ви що тут будете робити?
Сьогодні, ні, ще я вам скажу, що мені дуже приємно сюди приїжджати, бо я українка, прежде всього. Е, люди дуже талановиті, дуже работоспособні, є з ким працювати, є в очах, як вам сказати, той огоньок, за який хочеться брати і вести далі, тому що результати будуть дуже хороші. Я думаю, через два-три роки наш прапор підніматися все буде вище і вище. Ми все зробимо для цього.
Чому ви вважаєте, що кулінарію в Україні забувають, як ви кажете, люди йдуть молоді, а в світі це дійсно високе мистецтво?
Пані Марія,
Розкажіть про це.
Е... В прошлому я майстер спорту по дзюдо, виступала за збірну Б С С Р, В С С Р по боротьбі дзюдо. Їхала в Європу як професійний, професійний тренер. Е, так вийшло, спеціальність е, тренера не так оплачується. Кондитер – це як вища, вища освіта в нас. Вони вчаться чотири роки на, бак, на е, бакаріна, по-нашому пекар, да? На пекаря, і два-три роки учаться в Данії, в Америці, щоб отримати диплом кондитера. Кондитер – це дуже високе звання, це художник, дизайнер, скульптор, це, це просто, це чоловік іскусства. Чого у нас ця спеціальність настільки е, занижена, хочу сказати, через те, що ми, як бачимо красивий торт, чи гарний, який ви бачите по арт-класу, гарне ізділля, да, зразу настрій появляється. Бо це люди е, радость, люди праздник, які несуть в кожний дом, е, знаєте, якусь свою части, части, частин, частицю душі. І ми повинні, як вам сказати, все-таки я буду звертатись і в, образов... в Міністерство образування, через те, що нам треба це якось разом піднімати і рости вперед. Через те, що кулінарія зараз йде просто стремительними прыжками вперед.
тобто наша кухня гарна, наші кондитери смачно готують, але треба надати, розкажіть, естетичного вигляду.
Гарно. Да. Е, да. Я, я хочу ще сказати вам, знаєте що?
Е, хочу вам сказати, що я не люблю вивісок іностранних. Ми українці, в нас повинна своя національна бути, національна кухня. Ми повинні вчитись і в Європі теж. Я до сих пор вважаю, як мене, куди вам вчитись? Ви, ви стільки достигли вже, да? Я до сих пор, скільки я живу, стільки я буду вчитися. Я кожен рік е, вчусь у лучших школах світу, у лучших метрах.
Ну, в Ісландії ви українські готуєте страви? В Ісландії українські страви готуєте? Які?
Звісно, готую.
Які? Розкажіть.
Мені навіть приходять, борщ дуже нас люблять, український борщ. Мене навіть приходять на Новий рік і на Рождество, мене питають: "Марія Елда руснацьку супа". Я говорю, в нас це готується обичне блюдо, а вони люблять наш український борщ з пампушками.
Ну вони ж не плутають з росіянами.
Ні, зараз вже знають.
А як прикрасити український борщ, щоб він виглядав гарно?
Е,
Ну, не знаю, ну.
як прикрасити, вложити просто туди частинку душі.
Зараз, зараз. Все.
Можна від, чи на рахунок того, чи не плутають з росіянами?
Да, да. Ви знаєте, раніше, як я приїхала, нас всіх називали, ті, які говорять на російській мові, українці, білоруси, е, ті же поляки, говорили всіх е, русські. Е, спочатку я приїхала туди, на мене е, говорили "русская леди". Зараз всі знають, навіть я приїжджаю, коли на російські чемпіонати зараз сижу, всі говорять, що українка, тому що я родилась на Україні, моя родина Житомирщина, я її дуже люблю і дуже часто до вас приїжджаю.
А як ви, ну, як вас доля занесла в Ісландію? Все-таки це ж недалеко. Не...
Чоловік попав по контракту е, в Ісландію на три роки.
Ага.
І так вийшло, що через три роки е, ми оказалися як нужні спеціалісти страны. Через три роки ми отримали вже паспорта. Через рік е, я вошла в національну збірну команду Ісландії по кулінарії, і перший чемпіонат світу я виграла через півтора року.
Угу. Угу. Ностальгії немає, ви вже сімнадцять років живете.
Е, ностальгія вона буде завжди. Ще на старость, може, я приїду сюди. Моя душа тут. Я дуже часто я вибираю, е, я проводжу майстер-класи, обучаю по всій Європі. Е, майстер-класи і в Ісландії, але я вибираю чаще всього це Україна, Росія і Білорусія через те, що я тут багато підготовила чемпіонати світу, е, чемпіонів світу е, на Олімпійські ігри і міжнародні.
Угу.
І зараз я постараюсь, стараюсь, незважаючи на те, що на, на економічні проблеми, я стараюсь приїжджати е, через те, що ми повинні розуміти, спасибо організаторам, що вони проводять, організаторам, спонсорам. Я знаю, що вже мерія дуже багато сюди е, вложила м, всього для того, щоб проводились такі чемпіонати класи, ми будемо піднімати уровень. Якщо ми не будемо цього робити, вони просто будуть уходити. Розумієте? Через те ми повинні, і спасибо вам, ви повинні писати, ви повинні їх знімати. Кожну роботу, кожен, хто получить медаль, ви повинні підписати, хто її, титули, щоб ці люди побачили, що їх знають.
Ви голова журі. За якими критеріями ви будете оцінювати?
Да.
Які основні оте бачення ваше? Яка має бути страва, щоб вона мала перемогу?
Поки, слухайте, поки не можемо говорити. Поки ми не можемо говорити, після цього, як виставлять оцінки, тоді ми можемо говорити.
Ну,
Через те, що там, е, по-перше, е, в суддівській колегії, допустимо, арт-клас чотири чоловіка, Це кожен свою оцінку ставить, потім ми їх е, дивимося. Ми, якщо сильно розхождення, верхню нижчу ми вбираємо і робимо середню. І тоді кожен говорить е, по
Ну, найважливіші кулінарні тренди, які сьогодні? От, наприклад, в Ісландії чи в світі. От що на, найбільше зараз найпопулярніша їжа, яка от іде?
е, в кожній країні своя національна, національна.
Ну,
Ну, є якісь загальносвітові?
ну ти що ти таке говориш?
Поки нема. Поки нема.
Ну,
А скажіть, будь ласка,
Поки я не можу сказати через те, що зараз ми е, поки судимо, ми не можемо говорити.
як трапилося, що ви от займалися дзюдо і тепер кулінаром?
Добре, дякую.
Ви знаєте, коли я приїхала, е, ця спеціальність дуже оплачується, вона в два рази більше стоїть, е, оцінюється. І все-таки приїхала з маленькими двома дітьми, чоловік один працював. Навірно, спочатку із-за матеріального. Хоча мені казали, що спорт я не зможу вже кинути і перейти так різко, кардинально поміняти, перекваліфіціруватися, піти в, в кондитерку професійно. Ну так вийшло, що я пішла, в мене вийшло. За сім років я виграла все, що можна.
а ви вперше в Чернівцях?
Я другий раз, і я дуже задоволена Чернівцем, я їх дуже люблю, мені понравилось.
Ви раніше були ще коли жили в Україні, чи оці останні?
Ні, ні, це я була в прошлому році перший раз і на міжнародному чемпіонаті, і приїхала зараз до вас.
Ага. Ну, як вам загалом місто, ви бачили його? Ну, чи ще?
Е, місто бачила, но мало, но хочу ще побачити. Для того я хочу ще українську форму одіти, через те, ну там не, не буде цього писати.
Ага.
Е, публічно я не можу е, виступати політично, але я маю право одіти українську форму і пройтись в українській формі, бо я українка.
Ага. Ага. Ну, ви, бачу, ви така от патріотично налаштована жінка. Чи отримаєте ви об'єктивну інформацію про те, що відбувається от в Україні, стосунки сьогоднішні між Україною і Росією?
Да, Європа, Європа вся піддержує все-таки е, е, більш Україну, показують. У нас е, спутникове телебачення все-таки більш е, показує російську. Ну, хто хоче, він е, бачить і дивиться і ту сторону, і цю сторону, і робить свої висновки.
Мгм. Мгм.
Е, Люди, слухайте, діло в тому, що ми повинні розуміти, що люди, вони не політики. Якщо те, що робиться, це говорить про е, те, що в нас слабий політик. Війни не должно бути.
Дякую вам, успіхів і приїжджайте ще до нас.
Приїду, підожди два місяці, бо я люблю вас дуже.
Ха-ха. Дякуємо.
Ви там по-своєму гарно напишіть, бо я не вмію гарно говорити. Я руками вмію робити.
Напишемо. Ха-ха-ха.
Критерії, слухайте, критерії зараз обично не говорять. Через те, що зараз йдуть змагання, там ще буде спорт.
Ну, якщо казати, зовнішній вигляд, смакові властивості, це ж можна оголошувати, не оцінку.
Ну, можна, слухайте, але потім можуть судді там не дозволити.
Спотворені. Я за... Ні, ну все рівно є загально прийняті критерії оцінювання, правильно?
Да.
Це голова. Голова.
Ну, якісь нові технології, текстури, да.
Не спілкувалася? Я записав, вона багато чого цікавого сказала.
Ну, все-таки я звертаюся до того, щоб ми готували тут більш українців.
Мгм.
Я приїхала в Україну.
Ну, на Україні теж хочуть, щоб гарно виглядало і смачно було.
Ні, гарно. Ми повинні і вчитися, як там це роблять, понімаєте? Але все-таки не, не, не робити ці вивіски е, іноземні, тому що я завжди поправляю, що так по-українському воно звучить так. Розумієте чи ні? Що ми повинні на сорок чотири мільйони. В Європі в кожній країні по скільки нас, ми повинні своє культуру. Слухайте, ми нація, яку запихне під плінтус, а ми виліземо і будемо красиво.
Ми талановиті, ми трудолюбимі, і в нас все вийде. Головне хотіть. Я, е, мені дуже пім- поміг в житті спорт. Навіть що мені подобається, я роблю те, що мені подобається. Я ніколи не берусь те, що мені не, не подобається. Е, Якщо навіть є розочарування, я все одно дойду до кінця і я покину. Но я доходжу до кінця. Е, Це м, як займатися справою завжди треба тею, що нравиться. Через те, що ми дуже неправильно воспитуємо дітей. десять років я перед е, ві- жив- живя в Ісландії, да, я говорила, у нас те не так, у нас те не, а у нас лучше, а у нас лучше.
Дорогі гості, ресторатори, будь ласка, як хто має бажання, піднімайтесь на другий поверх.
десять років я прожила там, і я поняла, як ми багато правильно е, воспитуємо дітей.
Для вас зараз будуть, будуть читати лекцію, дуже цікаво. На другому поверсі вас чекає Галіна Лосєва.
Ми за них рішаємо, вони кращі нас, вони розумніші нас. Тільки ми чого вбиваємо собі, що ми мудріші.
Через хвилин п'ять починається майстер-клас від Олександра Чикалєвського.
Ми повинні розуміти, ми не можемо е, на, на дітей заставляти кудись вчитися, вони самі повинні вибрати.
І через п'ять хвилин починається майстер-клас по карвінгу Євгенія Безручак.
Розумієте? Через те, що те, що вони вибирають, вони йдуть, те, що їм подобається, те, що їм хочеться, вони досягають там великих успіхів.
Будь ласка, якщо маєте бажання, ми вас запрошуємо всіх на майстер-класи.
Якщо мама і тато більше знає, посилає, вони відучаться, потім дадуть вам цей диплом. На, мама, ти хотіла, а самі йдуть торгувати на базар. Щоб цього не було і не треба, е, е, ви можете їм посоветувати, але за їх не рішать. А то в нас привикли. Куди вчитися, ми більше знаємо. Що робити, ми більше знаємо. Жінку, чоловіка ми теж лучше по батькам виберемо. Не може цього бути. Дайте свободу дітям, вони будуть у вас саме кращі. І е, хочу сказати, коли ми не рішаємо за них, а школу проплати, те проплати, навчіться ще трошки заробляти ці гроші, щоб вони цінили, що ви вкладаєте. Бо все на блюдецю, коли ми переносимо, нема ціни цьому. Воно їм з неба падає, а тоді, вибачте, ми обіжаємося, чого ми своїх дітей кормимо до пенсії, бо ми самі винуваті. Ми це самі робимо егоїстами, так чи не так?
І інвалідами.
Інвалідами, через те, що вони, розумієте, ілі, от, допустимо, ми з вами зараз говоримо, прийде дитина, щось питає, ми розуміємо, що ми взрослі люди, ми можемо вислухати дитину і продовжити, так чи ні? А ми зразу, ти що, не бачиш, взрослий розмовляє, ми її вже ломимо, понімаєте? Ми її занижуємо, і вона ото, іди до того, ой, стидаюся, ой, тут, оце, а причина в цьому. Потім рождаються в нас внуки, баби, діди забирають, а потім сім'ї розпадаються, винувата баба з дідом.
Беріть, беріть.
Батьки, які дають свободу, сім'я – це ячейка. Родять дитину, ми робимо для себе, ми повинні її воспитувати, а не дід з бабою кинули, і в нас свобода.
На, тери... На території арт-класу проводиться майстер-клас по карвінгу.
А потім вліво-вправо ми знаходимо якісь ще доповнительні е, ці, що в нас повинно, в Європі зовсім по-другому.
Будь ласка, бажаючі, підходьте.
Дитина – це відповідальність і е, воспитують діти. Зараз мені в цьому році п'ятдесят років, в мене тільки життя починається. Е, я говорила, якщо я виіграю Олімпійські ігри, я хочу себе попробувати ще в чому. У мене пенсія шістдесят сім років. Ще в мене є сімнадцять років, я ще в чомусь хочу себе попробувати, достигнути великих успіхів. Я буду зайнята, востребована, я не буду думати про свої болячки, я не буду думати про свій возраст, я буду йти вперед. Внуків тільки по виходних. Через те, що діти повинні займатися своїми дітьми, щоб ми не були винуваті.
Всіх благ вам, всього найкращого.
Спасибо, спасибо.